Сергій Канунніков став на захист нашої батьківщини ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Коли росіяни вторглися в Україну, він, не роздумуючи, пішов воювати. Служив в двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді. Того ж року на війні загинув його побратим. Відтоді Сергій постійно підтримував його сестру. Сьогодні вона прийшла попрощатися з дорогою людиною.
З чотирнадцятого року він мене підтримував, він мене оберігав, опікувався, завжди допомагав. Це дуже чуйна, добра людина. Це вихований хлопчик, це золотий фонд нашої країни. Залишив все і пішов захищати нашу цілісність. Він був справжнім героєм, в нього ніколи не дрожала рука. Він звідти дзвонив і підтримував, щоб ми тут трималися.
Как человек и это характер, ну, хороший, конечно, пацан, справедливый, понятно, он был всегда, мог постоять и за себя, и за кого-то защитить мог.
З перших днів Великої війни Сергій з побратимами пішов на фронт. Служив у складі сто двадцять дев'ятої бригади тероборони.
Він казав ще після демобілізації в п'ятнадцятому році, коли ворог прийде до нашої області, я стану, тому що мені втрачати нічого, за мною сім'я, за мною ви.
Загинув наш земляк п'ятнадцятого травня під Авдіївкою. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.